Привіт, друзі! Nissan Rogue, 18 рік, P17F0 чи P17F1, вібрація CVT, помилка, і людина каже, як виїхала на стиральну доску, один раз таке було, потім все нормально, на наступний день все нормально, але боїться, щоб не було гірше, щоб коробка не померла, помилка є, вібрація була, тому вирішив щось робити. І що ми робимо? Ми, знаючи, що вібрація, якщо є, то вона не пройде і помилка знову ця вилізе, вирішили замінити гідроблок. Ось він з диском, з калібровками. Інструкція попереджає, що потрібно цей диск прописати в блок керування, прокладочки, фільтр. Це ось старий піддон лежить, в принципі, як такої стружки страшної немає. Це ось старий фільтр, старі мозги. Такі вони з таким невеликим слоєм бруду, але невеликим. А ось нові. Новий гідроблок абсолютно чистенький. Будемо зараз міняти. На конусах все нормально теж, немає там задірів. А ну дай лампочечку. Тому вирішили спробувати спасти цю коробочку. Вон, бачите, щока. В принципі, нема царапин. Спасти цю коробочку, і це буде економія десь приблизно 1500, якщо все пройде успішно. Тому що замінити коробку це десь близько 2,5, сама коробка плюс масло, плюс знять поставить. А ось ця процедура вийде до 1000 УЄ. Заміна гідроблока з маслом, з усім. Тому якщо пройде успішно, людина півтори зекономить. Встановили гідроблок, залили рівень оливи. Машина з боксу виїжджає без всяких ударів, без гулу, без нічого своїм ходом. Виганяю з боксу, тому що потрібен підйомник. І на вулиці зараз сяду, залью програму в блок керування. Вона йде, нагадую, з новим гідроблоком на дискові або QR-код. Зараз займемося програмуванням, так кажучи.
QR-код залили. Помилка P17F0 була. Тепер її немає. Робимо ходові випробування. Якщо все нормально, то віддаємо автомобіль. Робить зараз випробування з 0 до 130. Розгон, педаль в пол. І так, щоб вона не піймала помилку, вібрацію CVT або ще щось з нею не трапилось з цією коробкою. Нелегко це зробити в Києві, так щоб і поліція, і камери. Ну, в общем, зараз буду намагатися відпустити так трафік і дати тапку в пол, щоб розігнати до 130 з місця цього Рога. Прогрітий до робочої температури. Буду намагатися стартувати. Не знаю, камеру зможу втримати чи не зможу, тому що потрібно і по бокам дивитися і розганятися. В общем, зараз попробую кадром одним зробити. Так, погнали. В пол. Є 140. Ну, ось такий розгін, нібито пройшов гладко. Зараз приїдемо на базу, почитаємо компом. А воно якраз там далі за кілометр поліція стояла. От про що я кажу, де її в Києві випробовувати. Ну, випробував. До цього в мене було декілька стартів з 0 до 100, а це з 0 до 140. Якщо зараз помилки немає, то, ну, все добре, будемо віддавати. І так, після нашого шаленого розгону дивимося, бачите, ось передача, коробка. Ок. Тому де дешево обслуговуватись? А ну, здогадайтесь. Правильно, у професіоналів. Ми вчимося, ми набуваємо досвіду швидше, тому що у нас великий поток автомобілів Nissan. І ми ось уже почали міняти гідроблоки, прописуємо їх І після вібрації CVT P17F0, P17F1, P17F2 почали ми виліковувати цю помилку. Я думаю, що на всі 100%, якщо не було стружки в коробці і конуса цілі з цепком. Тому тільки що ми цій людині зекономили десь приблизно 1500 і декілька днів життя, тому що всю цю процедуру ми зробили за один день, а не довели до того стану, коли потрібно міняти коробку повністю або ремонтувати її. Ну, ремонтом після стружки ми не займаємося, а от якщо нема стружечки, то можна поборотися за цю коробочку. Так, ну це в минулому. Parking Neutral Position. Кстати, треба скинути її. Я не замітив, була вона чи не була. І ще завтра протестувати машину. Ну, вібрації CVT нема. Все добре. Все бомба. Машинка їде, ні ударів, ні просковзувань, нічого, все добре. Тому автомобіль віддаємо. Так, паркінг, реверс, нейтраль, драйв. Все вона бачить, тому parking neutral position sensor — це щось, якийсь глюк, можливо, він при прописуванні виник або ж при тому, як знімали, ставили. Мозги. Я тільки дивився, щоб не було помилки вібрація, і з нею боровся. В БЦМ я не чистив, не дивився, тому думаю, що це не суттєво. Але завтра ще раз перечитаю і будемо віддавати машину. Зекономили людині купу грошей, купу часу. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.